Привіт-привіт, малюки! Ми сьогодні з вами поринемо в країну солодощів. Ви любите солодощі? Я гадаю, що так. Ну хто ж їх не любить? У нас з вами є маленькі солодощі, такі як тістечка, кекси, зефірки, або великі солодощі, наприклад, торт. Так само, як і в музиці є короткі звуки і довгі звуки. Ось уявімо з вами, що короткі звуки – це в нас такі маленькі тістечка, і ми будемо плескати в долоньки і говорити ті-ті. А є в нас довгі звуки, це такі великі торти. Ми будемо плескати і говорити та-та. Давайте спробуємо разом. Та, ті, ті, та, ті, ті. А тепер спробуйте самі під веселу музику Анастасії Комлікової.
Сьогодні мають гості до мене завітати, тому я стану добре підлогу замітати. І шар-шар-шар, і шур-шур-шур, хай чисто буде в хаті. І шар-шар-шар, і шур-шур-шур на дворі і в кімнаті. А щоб гостею свято було чим пригостити, я можу торти з кремом великий їм зробити. І сип, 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 і міш, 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 підсиплю цукру трішки. І сип, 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 і міш, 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 додам смачних горішків. Щоб мати вигляд стильний, вбрання святкове зшию, тканину я поріжу, хай мама порадіє. І клац, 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 і хрусь, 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 вбрання задовге збоку. І клац, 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 і хрусь, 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 і з гудзиком морока. Вже гості на порозі, та все вдалось зробити. І я спішу хуткенько їм двері відчинити. І ля-ля-ля, і тру-лю-лю, ми будемо співати. І ля-ля-ля, і тру-лю-лю, всі разом святкувати. І ля-ля-ля, і тру-лю-лю, всі разом святкувати.